Красавець. Хорошо.
Де е, ремень?
С ремнем по посадке неудобно передвигаться, цепляет автомат.
Зараз розбираємо, бля, аналіз дій. Які у нас були помилки допущені? Починаємо з першої групи.
Може, цепляє сама гільза об кожу.
Задимів, ну, не бачив чітко ціль, тому.
Свій бойовий шлях я почав з початку повномасштабки, добровольцем прийшов до двадцять другого року і по цей час я служу в Збройних силах України, ГСом в артилерійському дивізіоні.
Бойовий шлях ще в п'ятнадцятому році почався, в так званому АТО, потім три роки контракту. І в двадцять другому опять добровольцем на повномасштабну війну пішов. Був в піхоті, потім опинився в танковому батальйоні.
Так як мої чоловіки з усієї сім'ї пішли служити добровільно, так і я вирішила вчинити. Я стала медиком, але медиком я стала від душі.
Я головний сержант другого механізованого батальйону шістдесят сьомої бригади. Я займаюся організацією навчань, бойовою підготовкою особового складу.
Коли є можливість, то виїжджаємо на танчиках, відпрацьовуємо різні там ситуації, стріляємо.
Бойова підготовка підрозділу, це в себе включає заняття на гарматах, також стрілецька зброя, основи, ну все, що є з озброєння в дивізіоні, те має боєць знати досконально. Так як ми артилеристи, то ми в піхотній справі розуміємося, але не так, як, допустимо, піхота. То ми просимо там інструкторів піхоти, щоб нам теж допомагали. Навіть коли ми знаходимося на бойових, ми знаходимо час для навчання особового складу.
В народі називають мамка. Такмед у мене жорсткий. Ми коли навчаємось турнікети накладати, в мене завжди турнікет в руках, і хлопці цього бояться.
Ми всебічно намагаємось допомогти, з прикладу, там, отримати якусь довідку для дітлашні, яка навчається в школі там, чи в садочок, щоб е, якось е, зменшити там кількість оплати там, за це навчання. Ну, тобто, поки батько перебуває на війні, то якось він мусить допомагати сім'ї.
Якщо поганий моральний психологічний стан бійця, це ж К П Д падає. Тому завжди звертаємо на це увагу і завжди з бійцями йде розмова о тому, що вони можуть окремо підійти до нас або подзвонити, і ми можемо поспілкуватися в особистій розмові про якісь їхні там сімейні проблеми, ще якісь битові.
Заслужити довіру піхоти – це дуже титанічний труд. Це треба проробити дуже великий шлях, пробити великий шлях до довіри піхотинця, тому що м, Піхота не всім довіряє. Це дуже важка робота, це передові позиції, це тримати люди, люди постійно на стресі, люди постійно в, в роботі. І поміж цим ми маємо дати достойне лікування. Знаходимо а, волонтерів, стоматологів, масажистів, реабілітологів, котрі е, на безоплатній основі допомагають і допомагають дуже добре.
Сержант – це така от основна ланка. Якби не було цих сержантських посад, от сержантів, було б дуже важко.
Сержант – це якби основна двіжуща сила в армії.
Я наголошу зараз на самому основному принципі. Це комунікація, це відпрацювання засобів зв'язку. Ви повинні як на полігоні, так і в розташуванні зараз брати рації в руки і відпрацьовувати як сигнали, так і спілкування по ним.
Плюс прийнято.
Я вважаю, найголовніші якості – це вміння приймати рішення самостійно в яких, е, якихось екстрених ситуаціях, а також вміння вести за собою людей, якби, щоб люди тобі довіряли і прислухались до тебе, і то есть, е, в якихось ситуаціях нестандартних вони могли покластися на тебе.
Ми не просто так носимо цю форму, ми маємо їй відповідати. Тобто вона заслужена і ми робимо велику справу. Так само сержанти пліч-опліч ідуть, як в моєму випадку в механізованому батальйоні, з піхотою, йдуть на виходи, подають приклад.
Слідуй за мною, роби як я!